Декілька днів назад бабусі та дідусі коло під'їзду нашептали мені цікаву інформацію. Оскільки вони часто ходять до управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради, то через свої зв'язки їм стало відомо, що начальник управління Кучер Галина Михайлівна знаходиться під домашнім арештом. Цей запобіжний захід пов'язаний з тим, що окрім всім вже відомої історії про привласнення чотирьохсот тисяч гривень стало ще дещо. Так от, під час позапланової перевірки щодо витрачених коштів було виявлено ще одну розтрату, про яку поки що публічно нікому ще не стало відомо. Сума дещо більша за чотириста тисяч гривень. Тому я вирішив перевірити, чи це правда. І ось за рекордні два дні отримав офіційну відповідь виконкому. Можете побачити на екрані, бо її прислали мені у варіанті скан копії. Фактично в завуальованій формі мені відповіли, що дійсно пані Кучер знаходиться під домашнім арештом. Інакше чому прямо не вказали, що це не так. Також зіслались на статтю сорок третю Конституції України про право на працю. Ну, взагалі-то і в колонії ув'язненим також надають можливість працювати, але ж не на високих керівних постах. Що ж вони так за неї тримаються? Щоб за собою не потягнуло? У всьому цьому міський голова Ірина Плетньова не бачила підстав для звільнення та навіть відсторонення. Це означає лише одне – влада Умані покриває підозрюваних у злочині. Усвідомлено, документально, публічно. Чиновницю підозрюють у розкраданні майже мільйона гривень на ремонтах для переселенців, а в міськраді знизують плечима і прикриваються Конституцією. А як же службова етика, довіра громади, захист бюджету? Публікую відповідь міськради, бо всі мають знати. В Умані працює кругова порука. І починається вона з кабінету мера. Вони ж самі відповіли мені, що підстав для звільнення немає. Уявляєте, настільки вони знахабніли під час війни.